Вітаю! Сьогодні перед вами особисто для мене несподівана модель. Справа в тому, що коли я робив огляд електрохетчбека BYD Dolphin, то я був впевнений, що це авто стало найменшою моделлю в лінійці Ocean. Але я приємно помилявся. Навесні цього року ринок Китаю побачив нову модель від BYD. Нею став електросітікар BYD Seagull. І саме це авто сьогодні у мене на огляді. Ви на каналі Вольтавто. Слава Україні! Героям слава! Починаємо! На початку огляду хочу нагадати, що BYD – це один із найбільших автомобільних виробників Піднебесної. Він займає лідируючі позиції з продажу електричних седанів та кросоверів у КНР. Схоже, що у BYD вирішили зайняти ще й більшу частину ніші міських компактних електромобілів.
Новий міський сітікар отримав назву Seagull, що в перекладі означає «чайка». Тому логічно, що він поповнив найсучаснішу лінійку електромобілів під назвою Ocean, тобто «Океан». Нова модель має допомогти компанії у досягненні наступного результату, а саме продати наступного року понад 3 мільйони авто, і вона виконує поставлене перед нею завдання. В кінці листопада 2023-го з конвеєру зійшло 200-тисячне авто цієї моделі. Випущений у продаж у Китаї наприкінці квітня, цей сітікар подолав такий рубіж лише за 7 місяців.
Компактний хетчбек витягнувся на 3 метри 78 см у довжину, а його колісна база 2 метри 50 см. Начебто й небагато, але цьому електромобілю є що вам запропонувати.
Ця модель виступає у класі A+, її ширина 1 метр 71 см, висота 1 метр 54 см, кліренс 17 см. Автомобіль може стояти на колісних дисках діаметром 15 або 16 дюймів. Вся оптика світодіодна, і цьому є пояснення. Фактично «Чайка» – це зменшена та спрощена версія моделі «Дельфін», про яку я розповім детальніше пізніше. Для нової моделі експерти ринку прогнозують світле майбутнє в Китаї. Воно буде навіть кращим, ніж у того ж «Дельфіна», який має дуже хороший попит. Наприклад, його щомісяця купують більше, ніж 25 тисяч разів. До речі, з «Чайкою» його поєднує загальна платформа e-Platform 3.0. А це означає, що у цих авто спільні техкомпоненти і єдина дизайнерська ідея. Тож не дивно, що, наприклад, у серпні в Китаї цей електросітікар «Чайка» купили майже 35 тисяч разів. Як бачите, до нього є інтерес і в Україні.
Покупець може обрати одну із двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю 55 кВт або 75 кінських сил та батареєю ємністю 30,8 кВт годин. Вона забезпечить запас ходу 305 км.
Авто з таким двигуном може мати і більш ємну батарею, а саме 38,8 кВт годин. Вона забезпечить 405 км пробігу. У цій моделі встановлюється акумулятор Blade Battery, який компанія називає найбезпечнішим на ринку. Залишається додати, що максимальна швидкість чайки 130 км на годину, а розгін до перших 50 км на годину займає 5 секунд.
Перед тим, як перейдемо до салону, я надам інформацію про модель Dolphin або ж Delfin. Її огляд я вже робив і посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. А зараз у деталях я розповім про оновлену версію цього авто.
Як ви знаєте, електрохетчбек Dolphin на ринку з кінця 2021-го. Незважаючи на це, компанія BYD вирішила оновити модель у першій половині 2023-го. Для місцевого ринку модель має назву Haitong, що також означає «дельфін». Зазначимо, що саме ця модель стала першою в лінійці компанії, яка базується на платформі e-Platform 3.0. Вже продано понад 300 тисяч електродельфінів. Незважаючи на добрий попит, у BYD вирішили провести легку модернізацію електрокара. Модель отримала незначний фейсліфтинг, а саме оновили задній бампер, дизайн колісних дисків і на п'ятих дверях з'явився склоочисник. Від нього, до речі, насамперед відмовилися, щоб навіть за рахунок такої дрібниці здешевити модель. У салоні задній диван тепер із роздільною спинкою. Ще з'явився центральний підлокітник. З нових опцій варто виділити підігрів передніх сидінь, електропривід пасажирського крісла та авторежим склопідйомників. Але й найголовніша зміна те, що більше немає модифікації з молодшою батареєю. Її ємність була 37 кВт годин. Вона забезпечила дальність ходу 301 км. Тепер усі дельфіни отримують лише літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 45 кВт годин. Версія з електромотором потужністю 70 кВт або 95 кінських сил тепер проїжджає на одному заряді 420 км згідно з циклом NEDC. Топ-версія з двигуном потужністю 130 кВт або 177 кінських сил, з цією батареєю вона може проїхати 401 км. Останньою зміною стало те, що дисплей медіасистеми тепер має діагональ майже 13 дюймів. Раніше він був на 3 дюйми менше. Також до лінійки Океан, крім Дельфіна та Чайки, входять моделі Seal та Sea Lion 07.
Інтер'єр цієї моделі оформлений майже так само, як у старших авто цієї лінійки. Звісно, у деталях він простіший. Наприклад, панель приладів – це екран діагоналю всього 5 дюймів, а діагональ тачскріна медіасистеми 10 дюймів.
І це зрозуміло, тому що в Китаї в таке авто могли б поставити і 15 дюймів, як у старших моделях. Тільки це буде виглядати непропорційно. Але важливо відзначити, що і такий 10-дюймовий екран теж поворотний, як і у всіх моделей BYD. Тобто в сітікарі використані ті ж технології, як, наприклад, у великому флагманському електрокросовері Tang або у найпопулярнішій моделі Song. Нові огляди цих авто також є на нашому каналі.
А так у цьому електромобілі є все, що має бути в сучасному авто, включаючи кнопку старт-стоп. На другому ряду є лише два місця для дорослих. Спинка заднього дивана складається цілком, і в цьому випадку об'єм багажника складає 930 літрів. Враховуючи клас авто, відкидного підлокітника по центру дивана немає, але є два підголівники.
Також зазначу, що зі складеною спинкою ви отримуєте не рівну підлогу, а стандартний об'єм багажника – це менше ніж 300 літрів. Підпільних ніж з пеналом або докаткою немає.
Зарядні порти розташувалися в передньому правому крилі під одним щитком. Стандартно для моделі BYD зліва менший у діаметрі це порт стандарту GBT AC. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту GBT DC, через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. А як заряджати електромобілі із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. До речі, мережі зарядних станцій в Україні не стоять на місці. Вони підлаштовуються під швидко зростаючу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють дедалі більше терміналів із зарядними портами саме стандарту GBT.
Як вам третій електромобіль із найсучаснішої електричної лінійки Ocean від найдорожчого автовиробника з Піднебесної? Я впевнений, що за ці гроші такий електромобіль сподобається кожному. А його актуальну ціну ви можете легко дізнатися у менеджерів Вольтавто. Зробити це просто, замовивши зворотній зв'язок на нашому сайті або в будь-яких зручних для вас соціальних мережах, а також у месенджері Telegram. Всі контакти в описі до цього відео. А сьогодні я прощаюся з вами до наступного огляду. Пока!